Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 20 година 24 липня. Сьогодні ми розберемо, що відбувається з антикором, законопроекти, протести, реакція Заходу. І, звичайно, як Росія намагається використати все це проти нас. Поїхали. Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку та писати свої думки у коментарях. Так ви підтримаєте цей канал та український сегмент YouTube. Дяка. Отже, продовжуємо жити у вирі рішення, прийнятого Верховною Радою 22 липня. Резонансний закон 12414 продовжує смердіти. На тлі масових протестів президент Зеленський вчора у вечірньому зверненні анонсував новий законопроект. Він має повернути незалежність НАБУ та САП. Сьогодні він написав, що текст документа готовий. За його словами, цей законопроект збалансований. Він нібито захистить антикорупційні органи від російського впливу. Тим часом 48 народних депутатів не стали чекати. Вони зареєстрували законопроект 13531. Його мета – скасувати всі норми закону 12414, які стосуються НАБУ та САП. Ініціативу підтримали депутати від «Голосу», «Слуг народу», Європейської солідарності та навіть «Батьківщини». Питання наступне. Чи вистачить голосів у Раді, щоб ухвалити цей закон? Чи, наприклад, президентську ініціативу? І чи не затягнеться процес? Питання дійсно відкрите і дуже нагальне. Тепер про реакцію Заходу. За інформацією Політіко, єС вперше призупинив виплати Україні через уповільнення реформ. Депутат Європарламенту Даніель Фройнд заявив, що Київ не виконав ключові умови, зокрема щодо незалежності антикорупційних органів. Ці виплати – частина програми Ukraine Facility на 50 мільярдів євро. Ці пільгові кредити та гранти для держбюджету. Догрались. А тепер про Росію. Головне управління розвідки Міністерства оборони України та Служба зовнішньої розвідки попередили: Кремль розгорнув масштабну інформаційну операцію. РФ використовує протести проти закону 12414, щоб дискредитувати Україну. За даними розвідки, Росія хоче посіяти хаос. Росіяни просувають наративи, що Україна – це failed state. Мовляв, реформи провалені, суспільство в кризі, а Захід нас кидає. Російські медіа навіть називають зміни в антикорупційному законодавстві як антиамериканський переворот. Американська конгресвумен Марджорі Тейлор Грін підлила масла у вогонь. Вона заявила, що протести в Києві – це через відмову Зеленського укласти мир із Росією. Ось вам і робота пропаганди. Її пост набрав 78 тисяч лайків, але правда їй не цікава.
Протести через антикорупційний закон, а не через якісь мирні угоди. Тим часом СБУ ще й зірвала теракт у центрі Києва. Жінку, завербовану Росією, затримали з вибухівкою в кафе. Росіяни хотіли влаштувати теракт і видати його за роботу українських спецслужб. Ось такі мирні наміри Кремля. Тому закликаю учасників масових протестів бути обачними та уважними. До слова, на око потрапила цікава соціологія. Дослідження «Опори» та Рейтинг Груп показує, що українці залишаються згуртованими. 84% пишаються громадянством, 87% відчувають емоційний зв'язок із країною. Голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко сказав, що єдність – це наш головний захист. І він правий. Росія хоче підірвати Україну зсередини. Вона використовує будь-який привід. Закон 12414 ідеальний для них. Наші слабкощі ворог використовує проти нас. Верховна Рада має зібратися якомога швидше. Антикорупційні органи повинні залишатися незалежними. Це не просто про НАБУ чи САП, це про довіру Заходу, про реформи, про наше майбутнє в ЄС. Водночас я особисто наголошую на необхідності збільшення ефективності цих антикорупційних органів і загалом зростання дієвості правоохоронної та судової системи. Є реально системні питання, які потребують відповідей з холодною головою. Шановні, ми в екзистенційній війні. Росія не спить. Вона використовує кожну нашу помилку. Закон 12414 – це помилка, але її можна виправити. Треба діяти швидко. Треба берегти демократію. І головне – залишатися єдиними. Але чи вдасться парламенту виправити цю помилку? Побачимо. А поки що тримаємо кулаки за те, щоб здоровий глузд переміг. І не забуваємо, Росія спостерігає, і вона дуже хоче, щоб ми програли. Але ми ж не дамо їй цього шансу, правда? Дякую, що дивилися. Пишіть у коментарях, що думаєте про цю ситуацію. І до зустрічі в новому влозі. Слава Україні!